Друзі, привіт! Так, що я хочу зробити? Пошкрябав трошки свої запаси. Знайшов дуже давно колись замовляв ось такі наборчики від Sonoff. Це просто реле, здається, скільки каналів. Зараз подивлюсь. Та, мабуть, що одноканальне Wi-Fi. Так. Це типа в щитку в мене стояло таке реле. А це кнопочка, яка монтується під е, всередину коробки з вимикачем. І що тут прикольно, ну, ти керуєш е, по Wi-Fi, і що прикольно, ти можеш е, поставити керування, ну, винести окрему кнопку і вмикати через контакти, ну, через замикання. Тобто не тільки по Wi-Fi, а як фізичною кнопкою. Вона там без фіксації, просто підпружинена має бути. Ось. Але найцінніше, що я знайшов, це такий моніторчик. Тобто це реле, яке всередині має ще монітор. Тобто воно логує всі навантаження. Ось так воно таким чином виглядає. Ось, і хочу його зробити і під'єднати в розрив до мого вже нещасного того холодильника, просто щоб помоніторити його ну, стан, як він, як він себе почуває. На одні там сутки його підключу. Ось, зроблю, під'єднаю розеточку, вилочку і доєднаю його. І побачимо. Я його замовив, боже, може років вже шість тому, і так жодного разу його навіть не тестував, не дивився, що воно таке. Сподіваюсь, софт працює. Ну, здається, що тут... А, eWeLink. Так, eWeLink ще працює. Так що цій штуці вже років і років. п'ятнадцять ампер.
До трьох з половиною кіловат. Ну, коротше, воно ще буде для моїх потреб, воно з таким запасом величеньким. Так що зараз збираю і буду його під'єднувати. Так, все встановив. Додатково ще можна, до речі, вимикати і вмикати. Це індикатор мережі двісті двадцять. Зараз буду записувати скрін, що в додатку відображається. Ну що, буду знімати. Пройшло чотири вже доби замірів. Як можете побачити, за цей час скільки було спожито. Ну, майже там повні чотири доби. Мені здається, що трошки це е, забагато, тому що, дивлячись на в інтернеті на споживання, то там плюс-мінус е, на рік вони пишуть там триста шістдесят кіловат. Ну, тобто, так, якщо взяти умовно, то один кіловат е, на добу. В мене виходить, що трошки більше. один, ну, один і два. Так що якось так.